Кожен раз, коли я буваю в Києві, раніше це було в травні, а зараз, бачите, кінець квітня, початок травня, я намагаюсь відвідати ботанічний сад. І сьогодні, такий гарний сонячний день, я мандрую алеями з таким запахом неймовірним, з такими квітами розкішними, з такими кольорами. Я ходжу по заповіднику квітковому і просто радію сьогоднішньому дню, що є така можливість. Так мало в нас таких гарних, щасливих днів зараз, а в мене він сьогодні воістину щасливий. Білі. Слухайте, білих не так багато. В основному рожеві і такі прямо фіолетові. А це білі. Ха-ха-ха! Ай, які красиві, слухайте, ну неможливо відірватися отак би цілий день, цілий день би тут сидів, дивився і нюхав. Один краще другого. Ой, такий. Здавалося би, простенька квіточка, не пишна. А коли її багато, це просто щось надзвичайне. Ай, просто чудо. Як я обожнюю бузок. Як його багато. Природа постаралася. Та так постаралася. Ну, звичайно, люди руку доклали. Вивели багато сортів. Один кращий другого. О, вечірнє сонце освітлює такі казкові грона. А? Я хочу тут жити. <laughs> І хочу, щоб бузок цвів <laughs> круглий рік. Кущі, ні, це вже не кущі, це вже дерева. Один біля другого, один біля другого. І так на багато кілометрів.
Я думала, что у меня нет проблем с бедрами, оказывается, есть.
І людей, людей будній день. А люди все одно приходять. Хочеться потішити душу в цей непростий час. Цін якийсь особливої краси. Бузок, бачите, такий ще з біленьким ободочком. Я такого ще не бачила. А, цікаво, скільки тут кліщів. <laughs> Бо мене лякали, каже, підеш, обережно. Але я виросла під лісом, з кліщами ніколи не дружила. Так що, навіть якщо якийсь там залізе, буду надіятися, що він безпечний. А от звідсіля видно і Дніпро, і лівий берег, і золоті бані Видубицького монастиря. Королівський пейзаж.
Вечірнє сонце ще трохи, і воно вже сяде, і не буде освітлювати всю цю красу. Я покидаю ботанічний сад, прощаюся з ним, я не знаю, наскільки часу. Ніколи не знаєш, що буде завтра, що буде через рік. Але цей рік якраз славний, бо я все-таки відвідала ботанічний сад. Тож шукайте красу в себе вдома, в своєму саду. Відвідуйте такі красиві місця, бо в таких місцях, в такій красі також наша сила.